Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях і жити, і вмерти з тобою, і прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Серце не зміниться ніколи, завжди буде двокольоровим, завжди буде жовто-блакитним, та не буде воно з ворогом привітним. Ми України сини, ми її гордість, ми патріоти своєї країни, ми її совість, ми камінь, що сточить ворожою зброю, ми ті, хто не за спиною, а веде за собою.
Не бував ти у наших краях, бо відтіль не таким би вернувся. Чув про степ, що ген-ген простягнувся. Єсть там люди, зросли у степах, що не люблять, не вміють ридати, що не можуть без пісні і нивки зорати. Тебе ж завжди я бачив в сльозах. Не бував ти у наших краях.
Катувати зручно в палацах, замках, а в каплицях тісно. І тому каплиці є найперший крок у глиб України. Мені видно все з чужої столиці. Все можна підняти з руїни, крім живої крові, як ми вже знаємо. Напиши, чи всі живі та здорові, чи літають ангели над Дунаєм, чи дощі у Львові, чи досить крові.
Я не бував за дальніми морями, чужих доріг ніколи не топтав. В своїм краю під буйними вітрами щасливим я і вільним виростав. Мене ліси здоров'ям напували, коли бродив у їхній гущині. Мені поля задумливо шептали свої никим не співані пісні.
Україна єдина країна, Ми єдина країна, єдина держава. Ми не можемо ділитись на захід і схід. В цім краю віковічна дідів наших слава і прадавній, великий козацький наш рід. Кров'ю й потом ми землю свою боронили, від навали чужинців, що пхались до нас. Ми цю землю любов'ю своєю святили, світлий промінь любові в душі не погас. Ми руками ґрунти всі її перебрали, бо віками трудились на рідних полях. Ми сльозами і хлібом її засівали, і любов до вітчизни у наших серцях.
Яка ж красива ти, уквітчана весною, провіщана ключами журавлів, розбуджена бурхливою грозою і пориванням річок до морів. Яка ж красива ти, розгониста степами, висока горами, аж в синю височінь. Крізь явори стоять богатирями, понад дорогами століть і поколінь. Яка ж красива ти, і з усміхом одверта, і з усміхом назустріч доброті. Яка ж ти мужня, сильна і уперта, як недруг стане на твоїй путі.